За статистикою, від фізичного насильства у родині страждає значно більше людей, ніж від психологічного. Так, лише в Центральному міському районі в минулому році майже 90% випадків члени деяких родин постраждали саме морально. Центральним міським відділом міліції, Центром соціальних служб, а також службою у справах дітей в районі проводяться роз'яснювальні роботи не тільки з тими, хто вчинив насильство, а й з тими, хто від нього постраждав.
Відповідно до інструкції порядку взаємодії управлінь у справах сім'ї, молоді та спорту та відповідних структурних підрозділів у районі координатором з питання попередження насильства в сім'ї є комітет у справах сім'ї та молоді. І я, як координатор цих дій, дуже приємно вражена, що в районі злагоджена система роботи усіх структурних підрозділів.
Задача состоит в том, чтобы родителям прежде всего объяснить, что будет, если дети постоянно будут наблюдать конфликты, что у них сформируется модель поведения, вот такого конфликтного поведения. И фактически семьи, в которых происходит насилие, это семьи, в которых произрастают дети, развиваются дети. Фактически же эти дети будут продолжать нашу дальнейшую статистику по семейному насилию.
Більшість конфліктів, за словами фахівців, трапляються через проблеми родини з фінансами та алкоголем. Особливе занепокоєння у психологів викликає той факт, що часто свідками насильства в сім'ї є діти, які переймають поведінку батьків і коли дорослішають, вчиняють так само. В Центральному міському районі функціонує координаційна рада з питань сімейної, гендерної та демографічної політики з метою попередження насильства у родині та торгівлі людьми. Кожного місяця комітет у справах дітей залучає до роботи відповідних фахівців і проводить виховні заходи з робітничою молоддю, яку знайомлять з законодавством, наслідками та методами боротьби з домашнім насильством.
Нередко так бывает, что за 5-7 минут ты узнаешь всю ситуацию в семье, потому что тебе ее рассказывает ребенок 10-12 лет. Это уже о чем-то говорит. Со своей стороны, конечно, нам помогает социально-психологическая служба в школах, где психологи работают, используют психокоррекционные методики по урегулированию отношений между родителями и детьми. Но работа у нас имеет результаты только тогда, когда мы в комплексе наблюдаем семью.
У виконкомі районної міської ради діє телефон гарячої лінії з приводу насильства в сім'ї. Кожен може зателефонувати до комітету у справах сім'ї та молоді за телефоном 405 48 27, звернутися, і йому буде надана повна консультація, допомога перша. Якщо це стосується насильства проти дитини, то буде займатися служба у справах дітей, можна також телефонувати безпосередньо до служби у справах дітей або в райвідділ міліції 92 33 70.
З початку цього року в Центральному міському районі кількість осіб, що скоїли домашнє насильство, зменшилась зі 104 до 99. Це свідчить про те, що дехто з громадян все-таки переглянув свою поведінку. Але більшість, особливо жінок, звикають до жорсткого ставлення і не визнають проблему. Російський письменник Лев Толстой писав, що кожна родина нещаслива по-своєму. Тому ми маємо плідно працювати над тим, щоб кожна хвилина з близькими людьми приносила нам лише радість.